Ваш син видатний молодий чоловік. Він більше схожий на Ейнштейна або Моцарта, ніж на нас. Він зможе жити нормальним життям? Це відносне поняття. Цікаво, що «Аудитор» – розумний фільм. Там багато екшену і несподіванок.
Це як на американських гірках, це слушне описання.
Це той фільм, де люди намагатимуться з'ясувати, що ж відбувається.
То хто він?
АУДИТОР.
Як громадський аудитор?
Не зовсім. АУДИТОР. Вирішення головоломки. Тобі подобаються головоломки? Скажи, що ти бачиш. Це було знято агентом під прикриттям.
Це одна і та ж людина.
Мені потрібно знати, хто він.
Я Дана Камінгс, ви консультант, пане Вольф? Я перша помітила, що зникли гроші.
Я зрозумів, я знайду їх.
Я відповім на ваші запитання.
У мене немає запитань.
Так, добре.
Кріс – аудитор. Він математичний геній. Він бачить речі у схемах та цифрах, чого не вміють інші. Мій розум не функціонує так, як твій. Ти будеш моїми очима і вухами. З одного боку, він спокійна людина. Згодом ми дізнаємося, що його секретна робота пов'язана з брудними грошима. Уяви, що ти керуєш картелем Сіналоа. Кому б ти довірила слідкувати за своєю краденою готівкою? Він здатний відновити багаторічні фінансові записи і не померти від рук наркокартелей, фінансових злочинців та найманих убивць. Хто ще зможе це? Він неймовірно здібний. І ти розумієш, наскільки він поринає роботу. У нього надзвичайно розвинені когнітивні навички. Він всепоглинаюча особистість. Він здатний на більше, ніж ми думаємо.
Якщо копнути глибше, то виникає запитання, хто ж такий цей загадковий Крістіан Вольф. Це наш хлопець.
Це яскрава та надзвичайна головоломка. Усі великі історії наповнені дуалізмом та секретами.
Хто ти?
Починаємо зйомку. Знімаємо.
Було цікаво працювати із Беном у цій ролі. У деяких сценах він ледь поглядав на мене, тому що його персонаж сором'язливий, та Бен знайшов спосіб зробити його чарівним.
Ця роль відрізняється від інших. Це поєднання кіногероя і звичайної людини. Мені важко спілкуватися з людьми, навіть якщо я хочу цього. Мова йде про те, що ми різносторонні, і разом з Крісом дізнаємося, що він багато на що здатен. Я хотів вирішити цю проблему, звеличити когось, хто інакший. І найголовніше, що у нас це вийшло. Я радий, що працював з людьми, які повністю віддалися історії та персонажам. Коли я прослуховую людей, то намагаюся знайти найкращого для цієї ролі.
Мій батько був аудитором до мозку кісток. Дивний кишеньковий протектор.
У мене є кишеньковий протектор.
Непоганий.
Анна Кендрик – одна з моїх улюблених актрис. Вона чарівна у цій ролі. Цікаво спостерігати за зміною її ролей. Ця роль створена для неї.
Рея Кінга грає Джей Кей Сімонс. Було чудово працювати поруч із ним.
Це важливий момент для тебе. Зроби правильний вибір. Він вражаючий актор, який вкладає чесність та аутентичність у те, що робить. Також Джон Літгоу, який є невід'ємною частиною фільму. Літгоу надзвичайно розумний. Він високоосвічена людина. Я знав, що він зможе додати частку інтелектуальності у роль. І Джефрі Тембор чудовий актор. Я знав, що він додасть у цю роль щось оригінальне, і він зробив це. Підеш цим шляхом і вже не зможеш звернути. 1, 2, 3, вперед! Чудово. Гевін О'Коннор – режисер фільму. Я бачив його роботу «Воїн». Він не дозволяв ні помилок, ні надмірної гри у фільмі.
Чудово спостерігати, як він знімає бійки і трюки, і в той же час велику увагу приділяє емоційному спектру. У поєднанні з захоплюючим сценарієм виходить щось надзвичайне.
Час іти. Його помітили у Тегерані, Тель-Авіві та Непалі.
Дехто шукає тебе.
Деякі мої клієнти небезпечні.
Чому твої клієнти розшукують тебе? Ти аудитор. У фільмі багато неочікуваних поворотів. Це буде неймовірно.
Якщо їхні секрети такі важливі, твоє вбивство – це ціна за їхній бізнес.
Слід звернутися у поліцію.
Поліція тебе не захистить. Загадковий герой. У кожного є секрети. Думаю, фільм заглибить людей у щось надзвичайне та веселе. Я дуже цим пишаюся. Ти інакший. Інакші лякають людей. Аудитор. Незабаром у кіно.